Голову парафіяльної ради Нікітіна Сергія Георгійовича з пропозицією уповноважити голову та секретаря парафіяльних зборів на підписання прийнятого протоколу. Ми підписуємо як голова зборів і як секретар всі документи і подає, е, тобто громада, члени парафіяльних зборів повинні проголосувати, що ми маємо надати право, що ми маємо під- е, голова парафіяльних зборів і секретар має право підписати ці юридичні документи. Хто за? Опускаємо. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Ухвалили уповноважити голову та секретаря парафіяльних на підписання при... прийнятого протоколу. Оцього протоколу, що ми сьогодні читаємо і голосуємо. Наступне питання і останнє. Завершальне. Слухали голову парафіяльної ро- е, зборів Нікітіна Сергія Георгійовича, який у зв'язку з прийнятим рішенням запропонував провести реєстрацію статуту релігійної громади у новій редакції, а також проведення державної реєстрації змін до відомостей про релігійну громаду щомісяця в єдиному державному реєстрі та фо- громадські формування. Уповноважити Венгер Вікторію Володимирівну на представництво інтересів релігійної громади. Юридичний, це просто юридичний момент. Ми всі ці документи надаємо право юристу, щоб він е, юридично їх е, оформив і подав на державну реєстрацію. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
А там хтось один непонятно, чи вони.
Рі... Рішення прийнято. Ухвалили провести реєстрацію статуту релігійної громади у новій редакції, а також проведення державної реєстрації змін до відомостей про релігійну громаду щомісяця в єдиному державному реєстрі і уповноважити Венгер Вікторію Володимирівну на представництво інтересів релігійної громади. Го- Підписи голова зборів Нікітін Сергій Георгійович і секретар зборів Дорохова Вікторія.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу! Слава Україні! Молодець! Сьогодні особливий день. Я вітаю! Вітаю, вельмишановні канівці! Вітаю громаду релігійну! Сьогодні ми засвідчили і Богу, і Україні, що ми на Богом даній землі ми піклуємося, турбуємося один за одного і все робимо для того, щоб на нашій Україні був мир, була єдність, було братерство, про яке Тарас Шевченко писав. І ні руському міру на нашій землі.
Хай Бог благословить кожного з вас. Хай подасть, дякуючи нашим мужнім відважним воїнам, які ціною власного життя та здоров'я там на передовій дозволили нам провести ці збори з перереєстрації, з переходом. Хай Господь їх береже, хай дає їм мужність і відвагу, щоб вони в мирі і з перемогою повернулися в свої сім'ї до нашого українського дому, до нашого славного містечка Канева, що в цьому храмі, біля якого ми стоїмо, який прониклений історією, хай надихає кожну людину, кожного свідомого українця, що Бог там, де є правда, Бог там, де є любов, там, де є чесність, вірність. І ми сьогодні це засвідчили. Велика вдячність нашим героям. Давайте хвилиною мовчання пом'янемо за усіх, хто боровся і хто віддав своє життя за незалежну нашу Україну. Дякую. І... Тримайте, тримайте. Зараз, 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 зараз. А, зараз, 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 ай, ай. Де документи? Документи де? Іван Іванович, достаньте документи. Достаньте документи. Документи, де, де.
Давайте я паночку поки скажу.
А, да, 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 да. Скажіть.
Шановні брати і сестри, погляньте праворуч вас, Успенський собор, що був збудований князями київськими у дванадцятому столітті. Він пережив навали печенігів. Був спалений ордою, відбудований. Козацьку добу, коли ми були митрополією під Вселенським патріархатом, із вісімнадцятого століття він знаходився під Москвою. З вісімнадцятого століття там правилось російською мовою. Тому що в вісімнадцятому столітті були знищ... знищені книжки богослужбові українські. Спалена Лаврська бібліотека за наказом Петра Кацапського, котрого вони називають першим.
Але часи поневолення скінчилися. Ви достойні мати українську церкву. Ви вільний народ. Ви вільні люди. І я пишаюся вами, що ви сьогодні прийшли сюди і проголосували, щоб більше тут не було руського духу. Дякую вам, брати і сестри, дякую.
І я хочу разом, щоб ми всі разом заспівали гімн, духовний гімн, духовний гімн України. Боже великий єдиний, нашу Україну храни, волі світу промінням ти її осіни, світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, чистій любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нашу країну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд нас зверни, дай йому волю, дай добру долю, дай добро світу, щастя, дай Боже народу на многії, многія літа. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у Своїй сторонці. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе! Ну, я дякую, за дякую за ваш вибір. Я дякую, що ми залишили свої життєві клопоти, але прийшли будувати, продовжувати будувати нашу Україну, нашу духовну Україну вже в помісній церкві України. Я ще хочу, що зараз декілька організаційних моментів. Які наступні наші дії? Ми подаємо на реєстрацію зміни підлеглості до Черкаської обласної військової адміністрації. І коли ми отримаємо вже документи юридичної реєстра... перереєстрації, ми тоді клопочемося перед державою, щоб держава нам надала в користуванні Канівський Успенський собор для духовних потреб громади. Тобто це наступне питання, але яке сьогодні е, ми обговорюємо. Ми обговорюємо, я хочу, щоб Ігор Дмитрович, е, ви знаєте, Ліховий, е, трішки, е, зараз, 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 е, трішки е, розповів наступні дії, але я хочу спочатку, щоб ми сфотографувалися, добренько, е, на, на, ну, перед собором, але з прапором держави жовто-блакитним. Добренько? А, ні, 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 ні.
А можна сказати два слова? Можна сказати два слова?
А, а, зараз, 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 почекайте, почекайте.
Чому? Два слова можна сказати?
А там вже немає нікого? Все, да. А, да, да.
Можна сказати два слова? Е, Я хочу подякувати.
Зараз, хвильку уваги, хвильку уваги.
Я хочу подякувати громаді, бо це для мене неочікувано, несподівано. Е, Буду е, жити по новому уставу, бо я його ще не знаю, ну буду вчитися. Хоч на пенсії, вже буду вчитися.
А, і я дуже прошу, да,
Е, Да, Да, да.
Дуже прошу, там вже немає, так, нікого. Все.
Немає, немає.
Я хочу, давайте ми підійдемо перед собором, сфотографуємося. Ігор Дмит... а, Ігор Дмитрович.
Краще.
Регламент тоді, тобто три хвилини. Добре, підійдіть. Зараз хвильку, хвильку, хвильку уваги про наступні дії.
Може, станете вже?
Хвильку уваги.
На своє місце можна ставати?
Хвильку уваги.
Да.
Добре. Добре.
Всечесні отці, дорога канівська громада, вітаю вас всіх з тим, що ми сьогодні проявили свою патріотичну, свою українську свідомість. І справді ми хочемо повернути в нормальне русло хід життя в місті Каневі. Це перше. Дуже важливо розуміти нам, канівцям, бо якось так ми звикли до того, що тут Тарас Шевченко, що тут е, до нас завжди приїздять президенти, з усього світу їдуть люди. Але, очевидно, ми давно мали вирішити цю проблему, яку ми сьогодні вирішуємо. Одна з найважливіших проблем, яку ми маємо також вирішити, це зберегти Канівський Успенський собор. Я вам нагадаю, тисяча сто сорок четвертого року він в літописі згадується. Москва тільки через три роки в літописі згадується, а цей собор уже в Каневі стояв. Цей собор зв'язаний з дуже багатьма важливими подіями в історії української нації, із Великокняжої доби. Пам'ятаєте, тут була дошка про те, як захищали канівські князі і, і їхні сусіди від, від ворогів. Тут була дошка про те, що стояв домовини Тараса Шевченка. Все це нинішні власники, як вони себе уявляють, власники собору, все це прибрали, щоб згадки української тут не було. Я поінформую вас, що вже пройшло два засідання суду, включаючи апеляційне, яким було визначено, що е, Канівський Успенський собор є пам'яткою національного е, статусу, пам'ятка історії. І він має бути повернутий українській державі. Він не може належати ні якійсь людині, ні якійсь організації, ні якійсь корпорації. Навіть якщо Православна Церква України також матиме право в ньому правити, я в це вірю, то все рівно це буде державна власність. От південніше Києва немає жодного такого старовинного храму, як у нас, уявіть собі. Ні в Черкасах, ні в Полтаві, ні в Харкові, ні, ні в Одесі, ні в Вінниці, ніде немає такого храму, як в нас. Ми маємо зберегти його, він потребує реставрації, догляду. І от, власне, тільки з-за того, що Україна така влада, ну, ви самі бачите, я не бачу також представників влади ні високої, ні Канівської, ні Черкаської, ні з України, це подія загальнонаціонального значення. Вони гальмують цю справу. Ми маємо з вами добитися, прискорити, щоб собор повернувся у власність держави.
І ним має розпоряджатися Міністерство культури. І так <clears throat> розписано в законодавстві України. Потім його передадуть Шевченківському національному заповіднику. В ньому буде організований також музей, буде укладений договір охоронний Шевченківським національним заповідником, а вже заповідник має його передати релігійній громаді. В цьому договорі також буде виписано, що можна робити в ньому. Тут не можна робити самостійно якісь реставрації, самостійно перебудови. І це дуже вигідно, що держава буде опікуватися ним, не тільки громада. Я вам хочу сказати, що під час німецької окупації, коли більшовики втекли звідси з Канева, тут була Українська автокефальна православна церква. Вони отримали храм у жахливому стані. Громада його ремонтувала, відбудовувала, але за це потім покарали отця Івана Заварацького десять років в Сибірі, в ГУЛАГу, за те, що вони молилися українською мовою. Сьогодні ми з вами знаємо, що Україна – це найважливіше, це земля, має належати українському народу. Україна – це мова. І сьогодні українська мова набуває все більше популярності. Ми повертаємося до рідних своїх джерел, чистих джерел. Україна – це армія. Ми сьогодні маємо потужну армію, яку захищаємо. Але Україна – це також і церква. Ми повинні мати національну церкву, православну церкву України. Я дуже вітаю всіх, радий бачити так багато людей в Каневі. Я багато років живу в Каневі і багато знаю. Я мав честь тридцять п'ять років тому бути причетним, передавати святійшому Філарету цей храм, коли був заступником міського голови. І за тридцять п'ять років ми не вирішили питання, щоб він нарешті попав у власність народу України, Православної церкви України. Тому я думаю, що сьогодні хоч ми проголосували про те, щоб прискорити повернення цього храму Успенського собору до української держави. Бо поки судовий виконавець і поки влада не виконує свої функції, а вони не виконують свої функції. Не вмію вам казати, не багато функцій не виконують. Але ми маємо примусити їх, тому що храм цей потребує участі, потребує участі цей парк, розумієте? Це могила воїнів, бо я не знаю, за яку родину вони змагалися. Я знаю, мій батько прийшов інвалідом з війни, його два брати загинули на війні, бо вони боролися за батьківщину, а не за якусь родину. Ми маємо навести порядок у цьому парку, розібратися із забудовами довкола нього. І цим буде займатися громада, бо ніхто сюди не прийде більше. Я вам хочу сказати, бо багато розмов ведеться про те, що реставрація, яка відбувалася, розписи, відбувалася за гроші якоїсь міфічної церкви. Це реставрувалося за державні гроші, за державний бюджет. Віктор Ющенко, будучи тоді президентом, і навіть не будучи вже президентом, але був запущений механізм, були виділені мільйони гривень тоді на те, щоб цей храм зберігся, щоб ми його могли отримати і продовжити зберігати цю святиню. Дякую всім вам. Слава Україні!
Прошу проголосувати. Прошу так.
А,
Давайте проголосуємо. Хто за те, щоб прискорити повернення храму від приватної власності організації до держави? Української держави.
опускаємо.
Хто проти?
Хто утримався? А, давайте, дорогенькі, сфотографуємося і, і, і там продовжимо вирішувати інші питання можна.
Одноголосно, дякую.
І, і йдемо. До
Так, я виключу.